Фінальний етап військово-спортивної патріотичної гри українського козацтва "Сокіл" пройшов в Одесі. До неї юнаки та дівчата готувалися 2 місяці. Найкращі 5 команд вишикувались на плацу військової академії, сповнені бажання перемогти.
Захід розпочався з урочистого шикування команд.
Рівняйсь! Струнко! Наш девіз! Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі!
У строю учні віком до 15 років. Головний суддя змагань побажав учасникам та глядачам активної і цікавої гри. Юнаки та дівчата карбували строєвий крок, вчилися вправлятися із зброєю, надавали першу медичну допомогу умовним потерпілим. Не просто було й подолати смугу перешкод та зорієнтуватися на місцевості. Також учасники змагання продемонстрували свої знання з історії України.
Мы очень много времени проводили за тренировками, как маршировкой, так и стрельбой, и нам хотелось повышать свой результат, чтобы было все лучше и лучше.
На кожному етапі конкурсантів оцінювали судді. Високий бал отримали ті команди, які мали жагу до перемоги і старанно виконували завдання.
Ті команди, які прибули, майже всі, десь відсотків 90, показали добрий вишкіл, тобто вони готувалися, у них горять очі, і це значить, що ми не даремно працювали.
Подібні патріотичні ігри сприяють вихованню молоді та підвищують авторитет військової служби.